Уявіть собі, двоє людей засуджені до довічного ув'язнення за жорстоке вбивство. Є свідчення, є докази, є зізнання. Вони винні, всі це знають. Поліція святкує закриття справи, а суспільство зітхає з полегшенням. Але що, якщо це все помилка? Що, якщо ті, хто відбуває покарання, насправді не винні? І що, якщо справжній вбивця все ще на свободі? Продовжує свої жахливі діяння, залишаючись у тіні, де його ніхто не бачить. Сьогодні ми розкажемо вам історію, яка перевернула систему правосуддя з ніг на голову. Історію, яка довела, що навіть найретельніші розслідування можуть призвести до трагічної помилки. Це історія про зламані життя, викривлені судові процеси та серійного вбивцю, якого майже ніхто не бачив. На перший погляд, життя Лаверн Павлінак і Джона Сосновцика виглядало звичайним. Вони мешкали в маленькому містечку на околиці Портленда, штат Орегон. Лаверн – скромна звичайна жінка, Джон – її партнер, який часто був жорстоким і контролюючим. Їхнє життя могло би далі залишитись непомітним, якби не жахлива трагедія. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік тіло молодої жінки Тані Беннет знаходять у віддаленій лісистій місцевості. Її смерть шокувала місцеву громаду. Поліція безрезультатно шукає сліди. Час минає, і тиск на слідчих зростає. І ось раптом Лаверн Павлінак з'являється в поліції. Вона заявляє, що її партнер Джон міг бути причетним до вбивства. Поліція негайно бере це до уваги, але її слова – це лише початок ще більш заплутаної історії. Лаверн починає додавати все більше і більше деталей. Вона розповідає, як бачила, що Джон чинив злочин, як він погрожував їй, якщо вона скаже комусь правду. Але є одна проблема. Багато з її слів не збігаються з тим, що сталося насправді. Поліція, втім, не хоче це помічати, вони відчайдушно шукають винного і готові прийняти будь-яку версію, яка виглядає переконливо. І тоді настає момент, коли Лаверн під тиском слідчих зізнається у співучасті. Вона каже, що допомагала Джону у цьому жорстокому вбивстві. Її зізнання звучить надто детально, щоб не бути правдою.
Судовий процес відбувся швидко. Лаверн і Джон були визнані винним. Джона засудили до довічного ув'язнення, а Лаверн до тривалого тюремного терміну. Здавалося, що справедливість восторжествувала. Поліція та громадськість були задоволені, вбивці за ґратами. Але все було побудовано на фальшивих зізнаннях та слабких доказах. Чому Лаверн зізналась у тому, чого вона не скоювала? Відповідь проста. Вона була жінкою, яка роками терпіла від насильства від свого партнера і сподівалась на порятунок від цих стосунків. Вона вірила, що, звинувативши Джона, зможе уникнути його тиску та жорстокості. Але це рішення коштувало їй свободи. Здавалось би, на цьому історія закінчилась. Але що, якщо насправді все було зовсім інакше? Що, якщо справжній вбивця продовжував гуляти на волі, залишаючи нові сліди та жертви по всій країні? Поки Лаверн та Джон сиділи за ґратами, поліція почала знаходити нові тіла жінок. У різних штатах Техасі, Флориді, Вайомінгу з'являлись жертви, вбиті однаково жорстоко. Схоже, що вбивця діяв за певним планом, і кожна нова жертва була свідченням того, що цей жахливий злочинець все ще на свободі. Проте ніхто не пов'язував ці вбивства між собою. Поліція кожного штату розслідувала свої справи окремо, не підозрюючи, що всі ці жертви можуть бути роботою однієї людини. Це був справжній привид, вбивця, який залишав жахливі сліди, але не залишав жодних підказок. Хто він? Але тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року все змінилось. Один телефонний дзвінок зруйнував усю версію, на якій ґрунтувалася справа Лаверн та Джона. Хтось вирішив зізнатись у своїх злочинах, і це зізнання було не таким простим. Ця людина описала всі деталі вбивств, які ніколи не були публічно відомі. Вона знала все, від місця злочину до характеру травм. І що ще гірше, вона зізналась у вбивстві Тані Беннет, тієї жінки, за вбивство якої вже сиділи Лаверн та Джон. Цим вбивцею виявився Кіт Джесперсон, людина, яку пізніше назвуть вбивцею з усмішкою. Кіт Джесперсон – далекобійник, який за свою роботу об'їздив всю країну, залишаючи за собою кривавий слід від штату до штату. Його назвали вбивцею з усмішкою через його моторошний стиль. Він залишав на записках і підписах маленькі усмішки, наче це була гра. Але Кіт Джесперсон – це не просто ім'я, це один з символів безжальної жорстокості, маніпуляцій і холоднокровного вбивства. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році під час слідства його справжня особистість почала проявлятись, коли він почав розповідати про свої злочини, в тому числі про вбивство Тані Беннет.
Таня Беннет – молода жінка, чия зустріч з Кітом Джесперсоном стала фатальною. Все почалось в барі, де двоє людей, які шукали розваги, зустрілись у вечірньому натовпі. Після кількох годин спілкування Кіт запропонував перейти до мотелю, сподіваючись на інтимність. Вони пішли в мотель, але там Таня чітко дала зрозуміти, що не має намір продовжувати вечір у такому руслі. Відмова Тані розбурхала Кіта. В його серці розгорілася агресія, яка швидко перетворилась на насильство. Кіт почав бити Таню, а потім задушив її. Ця жахлива дія – це кульмінація його агресії, і як наслідок Таня загинула. Після скоєння злочину Кіт не зупинився. Він повернувся до бару, щоб забезпечити собі алібі, змішуючись з натовпом людей. Забезпечивши собі алібі, Кіт повернувся до мотелю, де почав знищувати докази свого злочину. Він був вкрай обережним, усвідомлюючи, що будь-яка деталь може його видати. Одним з його рішенням було відрізати всі гудзики з штанів Тані Беннет. Він боявся, що відбитки його пальців можуть залишитися на гудзиках, тому вважав за краще позбутися всього, що могло б пов'язати його з цим жахливим вчинком. Після цього Кіт поклав тіло Тані в багаж свого авто та вирушив до лісу. На узбіччі дороги, далеко від людських очей, він скинув її тіло, залишивши його там так, як непотрібну річ. Після вбивства Тані Беннет Кіт Джесперсон, здається, отримав відчуття безкарності. Його злочин залишився без покарання, і він вирішив, що може продовжувати жити, неначе нічого не сталося, проте його жорстокість лише зростала. У наступні роки Кіт став відповідальним за серію жахливих вбивств. Його жертви переважно жінки, які опинялись на його шляху. Кіт був хитрим, він вмів вибирати своїх жертв. Він підбирав автостопниць під час роботи далекобійником, влаштовуючи звичайну бесіду, але в його голові вже намальовувався план вбивства. Іноді він навіть намагався створити образ порядного чоловіка, щоб завоювати їхню довіру. Але в його серці панував жахливий потяг до насильства. У період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Кіт скоїв щонайменше три відомі вбивства. Він безжально позбавляв життя жінок, які виявлялися на його шляху. Серед його жертв були Тамі Саттер, Дебора Мартін і Лейла Кеб. Кожна з них стала жертвою його жорстоких домагань. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Кіт, будучи під великим тиском, вирішив зізнатись. двадцять четвертого березня він зателефонував детективу Ріку Бакнеру, який розслідував вбивство Джулі Віннінгем, і зізнався йому в тому, що вбивцею є він. За кілька днів до поліції звернувся брат Кіта, Бред Джесперсон, який надав співробітникам правоохоронних органів лист, у якому Кіт зізнався у скоєнні щонайменше восьми вбивств. Як підпис, Джесперсон намалював смайлик, ідентичний тому, який він використовував як підпис у попередніх його листах. Кіт Джесперсон був заарештований тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на території округу Кочіз, штат Аризона.
Під час допиту його власні слова розкрили жахливу правду. Він розповів про свої вбивства, описуючи деталі, які не залишали жодного сумніву в тому, що він є серійним вбивцею. Кіт не зупинився на зізнаннях. Він прагнув похвалитися своїми злочинами, відчуваючи задоволення від того, що його слухають. Він намагався вразити детективів своїми досягненнями, наче його дії мали якесь значення. Кожне його слово відображало те, наскільки зіпсована у нього психіка. Після шокуючого зізнання Кіта Джесперсона поліція та прокурори не мали вибору. Вони змушені були переглянути справу Лаверн Павлінак та Джона Сосновсика. Було очевидно, що їхні зізнання, особливо Лаверн, були здобуті під величезним тиском. Вона зізналась у злочині, щоб врятуватися від жорстоких стосунків з Джоном, а також від невпинного тиску слідчих. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, після років перебування за ґратами, Лаверн та Джона нарешті звільнили. Їхня невиновність була доведена, але життя, зламане роками несправедливого ув'язнення, вже ніколи не повернеться до норми. Кіт постав перед судом і отримав кілька довічних термінів ув'язнення без права на дострокове звільнення. Він зізнався у щонайменше восьми вбивствах, хоча підозрюється, що жертв могло бути більше. Його історія стала не тільки шокуючим викриттям системи, але й нагадуванням, як легко можна зламати життя людей через неправдиві зізнання. Захисники прав людини підкреслюють, що справи Лаверн Павлінак і Джона Сосновсика повинні стати важливим уроком для правоохоронних органів по всьому світу. Жоден злочин не повинен розслідуватися поспіхом, жодне зізнання не повинно прийматися на віру без детального вивчення. Але найголовніше, система правосуддя має працювати на основі фактів, а не припущень або тиску. Ця історія лише одна з багатьох, що ставлять під сумнів ефективність правосуддя, коли вона керується поспіхом і прагненням знайти винного за будь-яку ціну. Ми можемо бути свідками страшних помилок, а також ми можемо зробити все можливе, щоб цього більше не траплялося.